Всім привіт! Вискочив от я на коп. Вже ходжу хвилин 20. От копнув хрестика. Якусь херню. От ходячки чуток є. Советы, бачу, два штучки попались, хрестик. Продовжимо далі. Йшов я, може, з пів метра від ями, то де був совет. Ще теж чіткий сигнальчик є, зараз викопаємо його.
То валяться, да? А ты где снимаешь?
І це чудо пробка, нахуй. Від ями конкурентів. У нас хороший сигнал. Ну як хороший такий.
Угу.
Іде. А вроді не викопав. Сука. О, показалося. Чудо шляпа. Вот вона.
Ще одна шляпа чи що?
25 копійок України. Тут був подумав, що я на якусь мусорку налетів, глибина була більше штика в ямі. Казався п'ятачок. 61 рік вроді би. Ні, 84-го року п'ятачок. Хорошо на глибині лежав, десь штик з копійками, коротше. Мелкий дощик в мене. Ну, сигнали не кінчаються, вот я копнув п'ятачка. І тут такий дуже жорсткий такий пробочний верховий сигнал прям. Попробуємо, що воно буде. Вже вроді хтось копав перед цим. Кусками земля відлітає. Ще не попав. Блять. Ще сигнал, я зараз подивимося, тільки докопаю. Ще тут є. Добити треба його до кінця. О, показався монетосик. Вот. 25 копійок. Ходячка. Фу, зараз ще попробуємо, що там є.
І буде видно. Що било, било, перестало. Що за херня? Впало вроді. Хуй там правда. Де воно, сука? Дай сюди. Що тут є, ну хер його знає. Трусив, трусив, блядь. Треба забрати, бо пін реагує. А во! В натурі. Ще 25 копійок вилетіло. Викинув яму, но зверху я ще не докопав. Знімати самому то його нахер. То, блядь. І цей. Фу, блядь, і клюшкою махаю, і лопату тримаю. Какого хуя я вообще взявся знімати? Сука. Долбойоб. Де ж ця, сука, залупа? Во! 25 копійок. Фух. Отклешався, блядь. Пробуємо, чи ще щось є, чи нема. Все. Загортаємо, йдемо далі. Я їбав. Такі сочні сигнали. Поміняв я місце дислокації. І от зайшов зразу, от попався. Німецька пуговка шинельна. І ритузна пуговка. Зразу. Зараз будемо пробувати далі. Тут примерно сантиметрів 30 друг від друга сигнали були. Зараз побачимо, що ще буде. Результат сьогоднішнього копу у мене такий. Далі там я нічого не знімав, бо там налетіли малі, блядь, біля мене кругом крутилися, дивилися. Там хвилин 15 ще походив і, блядь, вже йду додому, в принципі. Вот мій результат. 2,52 ходячки, 14 копійок совєти, обломаний смертник. Викопав чуть більше половини, почав крутити, дивитися, блядь, що за херня, в кінці кінців зламав ще його до кінця. 6 пуговок, хрестик современний і вот десь пів кілограма шмурдяка. Все, на цьому сьогоднішній мій коп закінчується. Всім гарних знахідок, ну кращих, ніж в мене, в принципі. Всім удачі, всім пока.